Bullet time. Bullet time – час польоту кулі снаряду, ефект, який застосовується у фільмах і відеоіграх, що створює уповільнений час. Назва походить від можливості за такого ефекту розгледіти навіть такі швидкі об'єкти, як кулі у польоті. Лідія боялась. Чи не вперше в житті злякалась настільки, що руки не слухались. Серце гупало десь у горлі ритмом, який було чути через барабанні перетинки глухими звуками, наче з-під води. Лідія тримала в руках скальпель, а мозок продовжував посилати захисні сигнали, намагаючись зберегти її життя. Не роби цього, бо помрете всі. Але тоді жінка помре, відповідала сама собі Лідія. Ти ж ніколи не оперувала, не вгавав голос. А Лідія, наближаючись до пацієнтки, подумки відповідала, але більше нікому. Лідія хотіла, щоб у неї була ще одна мить, аби відтягнути момент, коли скальпель зустрінеться з людською плоттю. «Девушка, доктор, двигайтесь быстрее, а то сейчас будем все в воздухе!» Лідія ще раз оглянула пацієнтку. Це була жінка років тридцяти, із короткою стрижкою, без макіяжу та із чисельною кількістю татуювань на руках, ногах, навіть на грудях. Очі пацієнтки були заплющені, на правій стороні під грудьми була шаленого розміру дірка. З дірки стирчав край снаряду. «Девушка, давай доставай снаряд, быстро!» Військовий з намотаними на руки мітками з буквою «З» наставив на Лідію зброю. Вона навіть знала, що це автомат Калашникова. Ще буквально пару років тому разом з хлопцями бігала на уроки допризивної підготовки, навчалась збирати, розбирати зброю, кидати гранати, виконувати нормативи. Ну і тоді, як вступила до медичного вишу, військова кафедра стала для неї чимось дуже захоплюючим, на відміну від багатьох її одноліток в інституті. Опинитися ж перед справжнім нерозірваним снарядом всередині живої людини та ще й під дулом автомату, такого собі не могла б уявити навіть у найгіршому нічному жахітті. «Зараз», – відповіла Лідія російському військовому, який наставив на неї зброю. «Таку операцію, скоріш за все, потрібно проводити в присутності саперів». Це те, що вона намагалась згадати з теорії, яку вивчала на заняттях із надання першої медичної допомоги в умовах війни. «Что ты там белькочешь на своем хохляцком? Саперы – это саперы? Я буду тебе за сапера, и вон, второй!» – вигукнув солдат, киваючи в бік другого військового, який стояв на шухері коло дверей операційної, виглядаючи, щоб ніхто не зайшов і не завадив маніпуляції. «Режь давай, девка, или застрелю тебя!» <laughs> «Чё, испугалась? Смотри, она еще и боится меня, Серый!» «Давай побыстрее!» – відповів Серый автоматнику. «Мы уже должны быть в танке, нас никто ждать не будет». «Да что я могу? Нам татушку забрать надо, вон она должна долг свой выполнить. Клятву Гиппо- Гиппократа давала же? Эй, давала?» «Давала», – відповіла дівчина.
Лідія опинилася тут в райлікарні невеликого селища в Харківській області абсолютно випадково. Усіх студентів Харківського медуніверситету відправили на практику до районних лікарень, її в селище Шевченкове. Тут вона могла жити в далеких родичів, доки йшла практика, тому просилася саме сюди. Практика була якраз після зимової сесії. У лютому Лідія щодня приїжджала на роботу, заходила до ординаторської, відмічалась та після того отримувала рознарядку – супроводжувати лікаря на обході чи крапельницю поставити. Після двадцять четвертого лютого почались чергування в приймальному відділенні, бо до них тепер щодня привозили поранених. Одного дня Лідія прийшла в ординаторську, а там стояли військові, тільки уже не українські. Говорили російською, постійно направляючи на всіх автомати. Вони попередили, що селище тепер належить їм, і, відповідно, тепер вирішуватимуть, хто буде тут головним, саме вони. Лікарі продовжували працювати, лікувати, але усе стало інакше. Виїхати із селища до Харкова було неможливо, тому залишалося тільки механічно виконувати свою функцію – надавати медичну допомогу, хто б то не був – українець чи росіянин. У підвалі лікарні обладнали бомбосховище. Там була розгорнута ще одна операційна та місця для лежачих хворих. Як тільки лунала повітряна тривога, усі прямували туди і чекали сигналу завершення небезпеки. У той момент, коли Лідія стояла зі скальпелем у руці в операційній під прицілом двох озброєних орків, намагаючись згадати все, що знала про цю маніпуляцію з підручників, весь склад лікарів перебував в укритті. Так сталося, що якраз того дня Лідія спізнювалася на роботу, родичі жили на іншому боці селища, тож колись почала, коли почалася тривога, їй довелося вийти з громадського транспорту та йти на роботу пішки. Добігши до будівлі лікарні, якраз коли сирена закінчила волати, відчинивши двері та ступивши на поріг, відчула, що до скроні хтось підставив зброю. Лідія машинально робила ті маніпуляції, які бачила багато разів, коли привозили поранених. Проте витягувати снаряд, який міг розірватися в неї в руках, такого ще ніхто не робив, у всякому разі тут, у Шевченковому. У голові й далі лунало: це росіяни, вони вороги, не допомагай. Але Лідія мовчки почала операцію. Довго та обережно дівчина, дівчина діставала різними інструментами снаряд із тіла. З надвору декілька разів прогриміло і затрусилися шибки. Лідія навіть не підняла голови і продовжувала зосереджено оперувати. Тоді, як втретє затрусилися вікна від вібрації після чергового вибуху, Сєрий раптом підбіг до автоматника і щось прошепотів йому. Той махнув, і Сєрий вибіг у розчинені двері. Автоматник і далі наставляв дуло на Лідію, але вже добрішим голосом сказав: «Если вытащишь снаряд, пожалею тебя в благодарность. Вижу, что ты врач и, значит, спасет, спасешь татушку. Мы вернемся за ней завтра». Лідія не відволікалась і навіть уже не чула, про що говорив військовий. У вухах глухо відбивалось серцебиття.
Ще зовсім трошки. Не бійся. У тебе все вийде. Ти вже майже справилась. Ти зробиш це. Перше в житті, можна відсвяткувати. А може, це перша в світі така операція? Куди подіти це? Уже вголос сказала Лідія, піднявши голову і простягнувши снаряд, який вона затисла між двома пальцями правої руки, у бік, де ще кілька хвилин тому стояв автоматник. Але там уже нікого не було. Дівчина здивувалась. У вікно операційної побачила, як дві фігури майже бігом віддалялися від лікарні в напрямку колони ворожих танків, що поспіхом виїжджали із селища. Лідія, як у уповільненій зйомці, усе ще продовжуючи стискати небезпечну вибухівку між пальців, лівою рукою відкрила вікно і впевненим кидком, який відпрацьовувала на уроках допризивної підготовки, запустила її у напрямку двох фігур. Розриваючи простір на дві шалені повітряні ріки, пробиваючи перед собою шлях до двох живих мішеней, снаряд влучив. Шибки в операційній знову здригнулись. У цю мить зайшли лікарі. Повітряна тривога наче закінчилася. Це що за виб... запитував один лікар у іншого та раптом перервався, заклякнувши від побаченої картини. На операційному столі лежала пацієнтка з відкритою раною. Лідія стояла коло вікна. Здавалося, що це саме їй вкололи дозу анестезії, бо враз побачивши двох колег, у неї ноги підкосились і змучена студентка впала на стілець. Я виконала свій обов'язок, врятувала життя пацієнтки. Тихо і водночас із кривою посмішкою на, зникно... на знекровленому обличчі відповіла Лідія. М'якою рукою вона вказала на результат своєї роботи, а тоді додала. Але я нікому не клялась, що не кидатимусь снарядами з вікон по оркам. Українські війська в ході контрнаступу звільнили від окупантів селище Шевченкове сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Російські військові поспіхом тікали з харківської землі, залишаючи за собою поранених, вбитих та награбоване. Лідія отримала відзнаку за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона, найвищу громадську нагороду, яка має професійно-фахове спрямування, присуджується за значні результати в галузі охорони здоров'я у духовному і фізичному розвитку українського суспільства. Відзнака вручається особам, яким притаманні високий професіоналізм, духовно-моральні якості та які досягли значних особистих результатів в галузі охорони здоров'я, благодійній та громадській діяльності.